Українці вже більше 10 років сплачують податок за так звані зайві квадратні метри свого житла. Скільки доведеться заплатити цього року за свою квартиру чи будинок? Як грамотно порахувати податок на нерухомість та чи можна його оптимізувати? Докладніше далі. Тим, хто не встиг відзвітувати про своє майно у податковій декларації, нагадаємо, що це було потрібно зробити до 20 лютого. Решта володарів житла вже у квітні можуть отримати платіжки на сплату податку. Для початку визначимося, хто саме має платити. Згідно із законодавством, від податку на нерухомість звільняються лише ті, в кого квартира 60 квадратних метрів, 120 квадратних метрів приватного будинку або 180 квадратних метрів у разі володіння і квартирою, і будинком. Ставка податку за площу, яка перевищує цю пільгу, становитиме від 67 до 100 гривень за кожен, так би мовити, зайвий квадрат нерухомості. Сплачувати цей податок треба протягом 60 днів після отримання податкового рішення, у якому зазначається розмір платежу. До речі, цей податок, яким би невеликим він не був, можна оптимізувати. Згідно з чинним законодавством, якщо ви володієте двома типами нерухомості, квартирою та житловим будинком, їхню пільгову площу можна плюсувати. Докладніше читайте про схеми оподаткування на сайті Telegraf UA. Навчайтеся з нами фінансової грамоти та багатійте.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.